Приїжджаєш, і ти є собою, але ти є завжди оцією кращою версією себе.
Це для мене було таке щось нове, незвідане.
Питання тільки, хто і як це використовує.
У нас є цінності – це побратимство, дисципліна і патріотизм.
Вихованець не може просто так піти і сказати, я цього робити не буду.
Батьки були в шокі під повернення своїх дітей, коли вони поверталися після табору.
Тут побратимство прям шаленіє, тут всі один одному допомагають.
Тут немає хтось вище, хтось нижче. Ми тут всі на ти.
Твій характер стає набагато сильніший.
Це, так би мовити, не для слабаків табір.
Я люблю табір «Поклик Яру»!